Україна переживає найскладніший етап у новітній історії. Останні 10 років тривають у кровопролитній боротьбі нашого народу за свободу проти російських окупантів. Проте ми вистоїмо та переможемо. І з вами Кременчуцькі новини. Про головні події міста дивіться у нашій програмі. Комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» працює на новій техніці виробництва підприємства «Ділайт». Як це вплине на швидкість та якість виконання робіт з прибрання та покращення санітарного стану міста, дізнаєтесь уже за мить. Підтримка місцевого виробника – це ключ до успішного розвитку економіки. Наразі в Кременчуці працює підприємство «Ділайт», яке надає містянам робочі місця та виготовляє техніку для використання в різних галузях комунального господарства. Зокрема, КП «Благоустрій Кременчука» використовує нову спецтехніку від «Ділайт». Це дозволить значно пришвидшити виконання усіх робіт та прибирання міста.
Сьогодні наше комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» використовує нову техніку виробництва кременчуцького підприємства. Це підприємство, яке переїхало до міста Кременчука в рамках державної програми релокації. Підприємство «Ділайт», його виробничі потужності основні були в Харкові. Зараз частина цих потужностей розташована в місті Кременчуці. Прицеп зроблено в Кременчуці, маніпуляційна установка також на нього поставлена власного виробництва даного підприємства.
Нагадаємо, що програма релокації підприємств, які опинились у зоні бойових дій, була підтримана президентом України Володимиром Зеленським і затверджена урядом навесні 2022 року. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 6 повідомлень про різного роду шахрайства. І з кожним днем шахраї вигадують нові схеми ошуку громадян. Водночас щоденно вистачає роботи і кінологам. Інформація про замінування закладів у Кременчуці надходить до правоохоронців чи не щодня. Про кілька таких випадків далі в сюжеті.
Шахраї привласнюють кошти громадян під виглядом надання соціальних виплат українцям. Потерпілою стала мешканка Горішніх Плавнів 1980 року народження.
Їй пообіцяли державну допомогу в розмірі 19 тисяч 800 гривень. Для цього необхідно виконати було певні вимоги, в результаті чого жінка перерахувала 24 тисячі гривень на рахунки. В результаті перевірки інформації встановила, що стала потерпілою від дій шахраїв. Останнім часом такого роду шахрайства мають місце на території області. Звертаємося до громадян, особливо громадян, які тимчасово переміщені, проживають на території Кременчука та Кременчуцького району. Якщо ви отримаєте такі повідомлення, обов'язково перевіряйте дану інформацію шляхом звернення до державних служб і ні в якому разі не перераховуйте передоплату, не надавайте особисті рахунки стороннім особам, також доступ до мобільних банків.
Чи не щодня до правоохоронців надходять повідомлення про виявлення небезпечних підозрілих предметів та замінування навчальних закладів або торгівельних центрів.
В Кременчуці діє кінологічна служба, які постійно виїздять на такого роду повідомлення, виявляють, вилучають на пошукові заходи, на заходи по вилученню наркотичних речовин, по виявленню також залучається поліцейський кінолог.
Чотирилапий розумник Карат має доволі сильний інстинкт. Собака допомагає шукати вибухівку. Лише кілька хвилин, і полювання виявляється вдалим.
Це у нас службова собака німецької породи, кличка Карат, йому на даний момент 5 років. Виїжджаємо з ним на замінування, повідомлення про замінування, пошук вибухових або зброї, набоїв. Заступали з ним на блокпости під час повномасштабного вторгнення.
Пошуковий пес не виявляє до чужинців ані агресії, ані настороги. Роботи йому в умовах війни вистачає. Поліцейські закликають громадян бути пильними до підозрілих предметів.
Звертаємося до всіх кременчужан. Якщо ви виявили підозрілий предмет, предмет схожий на боєприпас, зброю, патрони, підозрілу коробку з годинником або з маячком, просимо відразу дану інформацію надавати на лінію 102 задля того, щоб в подальшому не сталося біди та для того, щоб фахівці змогли вилучити з місця події дані предмети.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Постійний стрес часто викликає проблеми психічного характеру. Тож однією із ознак емоційної втоми є панічні атаки. Як їх розпізнати та як позбутися, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Панічні атаки можуть бути надзвичайно страшним і неприємним досвідом для тих, хто з ними стикається. Це не лише фізичні симптоми, а й надмірний страх та тривожність, що можуть значно впливати на якість життя.
Це в мене сталося, коли я кілька ночей підряд не спала, читала книги, і тут лягаю спати, і воно прямо перед сном почала задихатися, не зрозуміла, що відбувається, дуже злякалася. І воно траплялося кілька разів. Я не розуміла, що це, звичайно ж, бігала по лікарях. Лікарі назначали заспокійливі.
Бажання краще зрозуміти себе і розібратися з панічними атаками стало одним із поштовхів для Катерини, щоб стати психологом і допомагати іншим.
Панічна атака – це взагалі симптом тривоги, тому статися це може з будь-якою людиною, всі ми так чи інакше час від часу тривожимось, але коли це вже надміру, проявиться панічною атакою. Війна це може посилювати, звичайно, ці стани.
Панічні атаки можуть траплятися як у підлітків, так і у дорослих. Переживання через навчання або роботу, перевтома тощо можуть легко викликати відчуття тривожності та страху.
Що лякає? Не сама атака, а оці симптоми, якими вона супроводжується. Це ж і задишка, серцебиття, можливо, це і нудота. При цьому ще виникають негативні думки. Людина думає, що вона помирає.
Людині варто усвідомити, що панічна атака не є небезпечною. Вона виступає у ролі індикатора, який дає сигнали про те, що варто відпочити та звернути увагу на своє ментальне здоров'я. Тож як правильно діяти у разі виникнення панічної атаки?
Тут починається все з розуміння, що це таке, що це за стан такий.
І просто не відволікатись на щось, а от саме подихати, звернути увагу на своє тіло, походити по кімнаті, трошки заспокоїтися, сказати собі, це безпечно, зі мною нічого страшного не відбувається.
Психологиня зазначає, що не варто вживати заспокійливі пігулки, адже це не допоможе, а лише викликає звикання.
А тоді в людини формується така охоронна поведінка, їй здається, що ліки допомогли, а насправді панічна атака просто триває не більше 15 хвилин, тому проблему потрібно вирішувати, працювати саме з тривогою.
Якщо ви знаходитесь поруч з людиною, у якої трапилася панічна атака, обійміть її, потримайте за руку, принесіть склянку води, запропонуйте разом виконати вправу глибокого дихання тощо. Але якщо ви особисто стикнулися з панічними атаками і розумієте, що не справляєтеся самостійно, варто звернутися до фахівця.
Почати з психолога, а психолог вже допоможе, підкаже, чи потрібно ще щось робити, можливо, ліки, але це не заспокійливі з аптеки, це можуть бути антидепресанти, які вже назначає психіатр.
Панічні атаки – лише симптом, за яким приховується інша серйозна проблема. Якщо не звертати на них уваги, то в майбутньому це може перетворитися на панічний розлад. Тож не бійтеся звертатися до фахівців, аби не погіршити свій психічний стан та жити нормальним, спокійним життям. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Я не перша скрипка, я віолончель. Саме таку назву мав творчий вечір письменника Ігоря Герасименка, який відбувся 3 березня у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці. Як пройшов захід, вже за мить.
Минулої неділі у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбувся творчий вечір Ігоря Герасименка «Я не перша скрипка, я віолончель». Захід був присвячений 35-річчю творчої діяльності митця. На вечорі кременчуцький літератор презентував оновлене перевидання своєї першої юнацької збірки «Світанку сонячна пісня».
Пройшов час і з'явився інший погляд. Теми вічні, але не старіючі: кохання, природа. Є філософська лірика, є як римовні, так і вільні вірші. Мене надихає все те, що мене оточує. І рідні люди, і природа. Це не тільки дерева, квіти, небо і земля, а й люди, будівлі.
Вперше Ігор Герасименко випустив цю збірку у 2003 році. Проте через 11 років автор надав їй друге життя, доповнивши новими роботами. З оформленням книги письменнику допомогла Ірина Залюбовська. Завдяки ілюстраціям, розробленими жінкою, збірка заграла новими фарбами.
Я, як уже можна сказати, професійний коректор і редактор, привела в порядок його чудові вірші, чудові тексти. Ми додали ще деякі його юнацькі досвіди роботи, і я проілюструвала це видання, зробила до нього 7 ілюстрацій. Ось вийшла така чудова барвиста книга, яка називається «Світанку сонячна пісня».
Творчі збірки Ігоря Герасименка зберігаються у міських бібліотеках, тож кожен бажаючий має змогу ознайомитись та надихнутись творчістю кременчуцького літератора. Валерія Лисенко, Софія Григоренко, Олексій Кражановський, Кременчуцькі новини.
Танці, інтерактивна програма та улюблені герої мультфільмів. Усе це частини вистави «Свинка Пепа збирає лайки», яку зіграли 3 березня у Кременчуці. Про подробиці театрального дійства далі в сюжеті.
Молодіжний театр «Живий як я» та Народний театр пластики та жестів від і до 3 березня в міському палаці культури виступили з прем'єрою дитячої інтерактивної вистави «Свинка Пепа збирає лайки».
Ми входимо в такий графік, що ми ставимо мінімум 2 рази на місяць. У нас різноманітні вистави, в яких діти не просто дивляться сюжет, вони ще й приймають постійну участь. Тобто наші вистави ми намагаємося робити інтерактивні, щоб задіяти діточок. Вистава пишеться, сценарій, фонограма, ми все робимо своїми зусиллями, збираємо якісь донати від батьків, від наших гостей, все витрачаємо на наш театр.
Звичайно, в часи війни дуже важливо, щоб наші діти хоч на декілька годин могли повернути собі радість дитинства, яку у них забирає війна.
Актори заряджені, вони всі хочуть віддати всю свою енергію і сили на те, щоб зробити максимально якісний показ для діточок. Кожна дитина в наш час повинна прийти хоча б на одну виставу, щоб відволіктися від тієї скрути, яка відбувається в наш час, і хоч трошки зарядитися позитивною енергією.
Як батьки, так і самі діти з нетерпінням чекали на появу улюблених героїв мультфільмів на сцені.
Наша перша вистава моїй доньці 2,6 буде. Дуже рада, що в нашому місті, несмотря на такий час, є якісь вистави для маленьких діточок.
Нам тільки 3 роки, тому якраз цікаво. Сподобається, тому що там такі герої, там Свинка Пепа, там, я думаю, сподобається.
Молодіжний театр «Живий як я» та Народний театр пластики та жестів від і до продовжуватимуть ставити вистави для дітей. Тож у всіх бажаючих незабаром з'явиться нова можливість побачити героїв мультфільмів на кременчуцькій сцені. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
4 березня відбувся другий матч півфінальної серії плей-офф між хокейними клубами «Кременчук» та «Дніпро». За результатами матчу кременчужани зрівняли рахунок серії. Хто з хокеїстів відзначився біля воріт суперника, дивіться в наступному сюжеті.
Хокейний клуб «Кременчук» зрівняв рахунок у півфінальній серії плей-офф проти Дніпра. 4 березня команди зустрілись на льодовій арені «Айсберг» в рамках другого матчу півфіналу. Вочевидь, херсонці не встигли повноцінно відновитися після стартового поєдинку серії, в якому перемогли з рахунком 6-2. Другу зустріч обидві команди розпочали обережно. Попри чисельні моменти, відкрити рахунок вдалося тільки наприкінці періоду, на 18-й хвилині. З передачі Євгена Абаджана шайбу у ворота Дніпра закинув Данило Кривенко.
Гарна гра, бойова, плей-офф, ніхто не хоче поступатись.
Бо боротьба йде, гарна гра. Як зазвичай, забивати, не пропускати і тільки вперед.
Другий період став переломним у цьому матчі. На сьомій хвилині хокейний клуб «Дніпро» заробив першу більшість і скористався цією нагодою. З асистів Іллі Криклі та Євгена Ратушного шайбу у ворота Кременчука закинув Микита Сидоренко, завдяки чому зрівняв рахунок між командами. Проте на відповідь містяни не змусили довго чекати. За 4 хвилини Дмитро Попережай вивів свою команду вперед, а за 22 секунди Віталій Лялька подвоїв перевагу. На перерву команди пішли з рахунком 3-1.
Ну, це перший крок, перший шаг. Далі нас буде ждати ще напружні матчі. Будемо готуватися. Ну, сьогодні хлопці перемогли. Хочу подякувати їм. Хочу подякувати нашим болівальникам, які нас підтримували увесь матч. Ну, будемо готуватися. Дуже тяжка гра була.
Третій період хокейний клуб «Кременчук» здебільшого грав на утримання рахунку. Весь третій період Дніпро переважно грав у зоні суперника біля воріт Кирила Кучера, але зумів лише трохи скоротити рахунок. Колишній захисник Кременчука Гліб Варава, який наразі представляє кольори херсонців, закинув шайбу за 4 хвилини до завершення матчу. Навіть виведення шостого польового гравця наприкінці гри не допомогло Дніпру зрівняти рахунок та вивести гру в овертайм. Матч завершився з рахунком 3-2.
Дві пари 1-1. Хлопці грали гарно, і суперник грав гарно. Ну, суперник сьогодні награв більше на перемогу, і вони її отримали. Мабуть, так воно буде в кожній грі. Хто більше награє на перемогу, той і буде отримувати.
Вже дві гри пари Кременчук-Дніпро у півфінальній серії плей-офф позаду. Наразі рахунок серії 1-1. Наступні два матчі команди зіграють в Одесі 7 та 9 березня. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
3 березня у Кременчуці відбувся фінал вищої ліги чемпіонату з футзалу. Як пройшли ігри та які команди перемогли, дізнаєтесь вже за мить.
Футболісти з Кременчука та інших міст змагалися за першість у чемпіонаті з футзалу. Змагання проводились протягом півроку серед 46 команд у чотирьох лігах. 3 березня відбулись фінальні матчі вищої ліги. На спортивному майданчику зустрілися команди КФК «Кременчук», «Темп» і «Дружба». Загалом у вищій лізі брали участь 8 команд.
До останньої гри визначались переможці цих змагань. Чемпіон поїде на всеукраїнські ігри як обласний чемпіон з футзалу. І буде представляти наше місто в всеукраїнських іграх з футзалу друга ліга.
Ігри були напруженими, адже кожна хвилина могла вплинути на результат матчу. За результатами фінальних ігор перемогу здобула команда КФК «Кременчук». Друге місце посіла команда «Дружба», а третє – «Зірка». Кращим гравцем вищої ліги став капітан команди КФК «Кременчук» Олександр Кривенко.
Насамперед, весь турнір ми провели дуже прекрасно. У нас команда була підібрана, кожен індивідуально сильний гравець, і тому я вважаю, що ми заслуговували на це чемпіонство. Дуже багато сил, дуже багато Травми, все поклали для того, щоб виграти це чемпіонство. Я не гнався за якимись там нагородами там, чи ще щось там. Трішечки там був в бомбардирській гонці, але для мене насамперед краще було, щоб виграла команда, виграла чемпіонство вищої ліги з футзалу, тому що хлопці, які в моїй команді, вони жодного разу не вигравали вищу лігу, і я також не вигравав жодного разу вищу лігу, тому для мене це була перша мета, яка виконана, і я дуже радий, що так склалося.
Варто відзначити, що переможцями другої ліги стала команда ФК «Світловодськ», третьої ліги «Інтер Авто 2», а четвертої «Алкогрупа Плюс». Вітаємо переможців та бажаємо нових спортивних успіхів. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Напружені поєдинки, запальна атмосфера та жага до перемоги. Вихідними в Кременчуці відбувся закритий чемпіонат міста з олімпійського виду спорту теквондо WTF. Як усе відбувалось, дивіться далі.
2 березня у дитячо-юнацькій спортивній школі імені Кисельова юні спортсмени та вболівальники мали нагоду насолодитись захоплюючими поєдинками і неймовірною атмосферою під час закритого чемпіонату Кременчука з олімпійського виду спорту теквондо ВТФ. Захід зібрав близько 120 спортсменів Кременчука, які продемонстрували свою майстерність та вміння.
Сьогодні проходить закритий чемпіонат міста Кременчука. Це рейтинговий захід, тому що потрібно дітям всім категоріям отримувати розряди спортивні. А далі під час війни це теж дуже важливо, як і морально, фізично підтримувати дітей. Дуже дякую я партнерам, котрі кожні змагання підтримують дітей, завжди йдуть на зустріч з порозумінням. Влада теж йде на зустріч, це дуже важливо.
Напружені поєдинки і потужна енергія спортсменів створили неймовірну атмосферу на чемпіонаті. Також це був особливий день для багатьох новачків, які здобували свій перший спортивний досвід у змаганнях.
В цьому році це перші змагання, які ми приймаємо. І зараз виступають дітки віком від 8 років до 21. Ну, тобто це різні, звичайно, вікові категорії. Дуже багато новачків, які перший раз будуть приймати участь у змаганнях. Зараз ми дивимося по цим змаганням на результат, бо в березні місяці у нас всеукраїнський турнір у місті Полтава буде рейтинговий, тобто це бали, які йдуть в зарахування до збірної України. Також за цим турніром у нас одразу буде чемпіонат області і далі чемпіонат України. Тому ці змагання для нас йдуть як відбіркові на виїзні турніри.
Усі теквондисти були налаштовані рішуче. Вони змагались з великою жагою до перемоги, прагнучи продемонструвати свою досконалу техніку.
Займаюся я 5 років. Я оцінюю свої сили на максимумі, я готовий. У мене настрій бойовий.
Хочу показати сьогодні себе. Займаюся в цьому спорті вже дуже давно, з самого дитинства. Думаю, сьогодні Хочу зайняти перше місце, виграти золото.
Завдяки високому рівню організації спортивного заходу усі спортсмени отримали призи, а переможці – коштовні подарунки. Такі заходи сприяють популяризації олімпійського виду спорту, розвитку фізичної активності та здорового способу життя серед молоді Кременчука. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Уже невдовзі, 18 березня, у міському палаці культури відбудеться концерт молодого і талановитого співака Волканов. Де купити квитки, дізнайтесь у наступному матеріалі.
Волканов – це свіжий подих сучасної української музики. Молодий співак, автор та композитор родом з тимчасово окупованого Бердянська. Відомим Дмитро став після своєї участі у вокальному проєкті «X-Factor», ставши суперфіналістом дев'ятого сезону у команді Андрія Данилка. На даний момент Дмитро є автором власних пісень, чимало з яких встигли стати суперхітами. Наприклад, трек «Намалюю» потрапив у топ-чарти, а кількість його переглядів на YouTube склала 5 мільйонів. І вже зовсім скоро, 18 березня о 18:00, кременчужани зможуть почути свої улюблені пісні у міському палаці культури. У цей вечір будьте готові приймати потоки нестримної енергії від неймовірного виконавця. Велика концертна програма «Волканов» – це збірка усіх неймовірних композицій молодого автора. Ви почуєте улюблені пісні «Наречена», «Як моя любов», «Тебе знайшов» та багато інших робіт, що були написані вже під час повномасштабного вторгнення. Драйв, веселощі та гарний настрій – це те, без чого не обходиться жоден з концертів «Дім Волканова». Купуйте квитки на сайті «Карабас», а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо нашим захисникам та захисницям. Ваші героїчні вчинки назавжди будуть закарбовані на сторінках нашої історії. Слава Україні та її героям!